Колеги, хочу запропонувати таку тему для вивчення лексики з своїми студентами, особливо з дітками. Є перелік слів, наприклад, казкові персонажі, назви квітів, назви дерев, які досить тяжко запам'ятовуються. Тож ми можемо запропонувати нашим студентам на урок перевтілитися в одного із персонажів казок. Наприклад, сьогодні ти у нас, ким ти сьогодні обираєш бути? Cinderella, Thumbelina чи Snow White, для хлопчиків їх герої, так? Чоловічі, якщо це квіти, так, можна поєднати квіти, дерева. І таким чином весь урок вчитель звертається до своїх студентів, тим, так, називаючи його тим, кого він для себе обрав студент. Так? До кінця уроку і персонажі себе вивчать свого, свої імена, свої назви, і одногрупники також дев'яносто дев'ять відсотків, що запам'ятають, запам'ятають один одного.